Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на каналі Watsons. Мене звати Валентина, я б'юті-блогерка. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий розкішний образ, натхненний мадам Баторі. Хто не знає, це така кривава леді, яка жила на Закарпатті. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, буду вам все детально зараз розповідати та показувати. Також не забувайте, що на наш канал можна підписатися, поставити вподобайку і написати обов'язково коментар. Угу. Ну, а тепер давайте переходити до мейку. Так як ми з вами на кухні, фольга. Вибачте, будь ласка. Обов'язковий атрибут цього макіяжу – фольга, як би це дивно не звучало. Також, якщо за бажанням, то можна ще додати усіляких камінчиків, блискіток і обов'язково колір цього макіяжу е, червоний, бордовий, щось таке насичене та криваве знову ж таки. Починаємо з консилеру, будемо наносити його на очі в якості бази під тіні. Сьогодні у мене це консилер Wonder Match, у нього чудове середнє перекриття, якраз те, що треба мені сьогодні для макіяжу, і також на ньому прекрасно себе поводять тіні та тримаються. Наношу і просто пальчиками розтушовую. Для наступного кроку нам знадобиться скотч. Відриваємо невеличкий шматочок і приклеїмо його собі на зовнішній куточок ока, для того, щоб у нас була рівнесенька стрілка. Щось типу такого нам треба зробити на обох очах. Далі ми беремо ось таку червону палітру від бренду Mon Rêve, вона просто ідеальна для сьогоднішнього мейку. І набираємо ось цей найтемніший відтіночок. Назва палітри Pillow Fight. І наносимо ось так от на зовнішній куточок, заходимо на скотч. Скотч нам допомагає тепер вималювати стрілочку. Але високо не підіймаємося, нам треба побудувати градієнт. Далі беремо ось цей червоний і наносимо далі вздовж коричневого. Будуємо наш градієнт. Але знову ж таки сильно високо не підіймаємося. Тепер те ж саме повторюємо на другому оці. Далі для розтушовки беремо ось цей відтіночок і починаємо підтушовувати цей червоний. Далі повертаємося до темно-коричневого. Набираємо на якогось такого плаского, тонюсінького пензличка і проходимося вздовж вій. Малюємо таку собі стрілочку. Наступним беремо палітру Бургунді від Maybelline і нам знадобиться ось цей червоний колір. Наносимо його на зовнішній куточок ока до середини повіки приблизно. Далі беремо ось цей відтіночок. Класна палетка, я її собі купила недавно, взагалі офігезно. І наносимо до внутрішнього куточка ока і трошечки заходимо на попередній сяючий. Далі наберемо ось цей відтіночок на маленького такого пензличка і наносимо геть у внутрішній куточок ока.
Ефектно знімаємо скотч. Переходимо до обличчя, беремо тональний крем від Eveline Wonder Match, який я просто обожнюю, тому що у нього середнє до щільного перекриття. Класний дуже відтіночок, який підходить нам, україночкам, гарячим жінкам. Відтінок у мене десять Light Vanilla. До речі, всі продукти, які я сьогодні буду використовувати, ви знайдете де? Правильно, в інфобоксі. Розподіляю по обличчю спочатку, а потім просто все, звісно, що втоптую спонжиком. Тональний крем має кремову класну консистенцію, ідеальний просто на повсякдень, а також для якихось вечірніх мейків, наприклад. Ну і тим паче для Ґеловіну підійде точно. Тепер знову повертаємося до консилера, бо треба вже ці синячки позатирати. Це Геловін, але не переборщуйте. От сюди, от сюди. Зараз це все швидко приховаємо. Одним рухом спонжика. Ну, ідеальне просто перекриття. Цю всю красу треба нам гарненько зафіксувати. Для цього я беру ось таку пудру від бренду Bella Oggi. У мене це відтіночок сто десять. І гарнесенько тепер фіксуємо наш макіяж. Ця пудра одночасно нам не обтяжить його. Просто гарненько все зафіксує, заматує. Бліду поганку ми себе робити сьогодні не будемо, тому для цього я беру ось такі рум'яшки від бренду Deborah у відтіночку нуль два. Наносимо на щічки. Взагалі чудовий відтіночок і на повсякдень, не тільки для Геловіну. Тепер переходимо до бронзеру від Bella Oggi у відтіночку сто десять. Я його дуже люблю. Чудовий продукт, рекомендую однозначно. М'якенький, гладесенький, шовковистий, з адекватною пігментацією. І наносимо туди, де нас сонечко цілує. Ми ж не забуваємо, з вами кровушку п'ємо. То повинно бути кольору багато. Недостатка железа немає. Нашій кривавій мері треба сяяти, беремо хайлайтер від Eveline. Подивіться, яка краса. Подивіться, як він сяє. Це ж пожежа. І наносимо на вилиці. Тепер нашими вилицями можна вбивати. Беремо тепер фольгу, курочку і замотуємо, робимо гамілочки. Отак от зробили кульку. Тільки не сильно жамкайте, тому що нам треба текстурка. Беремо ось таку червону помаду від Maybelline. І отак от просто зверху проходимося по нашій фользі. І отаку беремо, отако. Ляпс. Зараз все зрозумієте, чекайте. Додаємо ще. І можна ще додати от сюди кудись так. Оп!
Оп. Досить, треба вчасно зупинитися з цим. Тепер набираємо цю, цю ж помаду на палітру. Беремо тонюсінького пензличка. І тепер нам треба це все привести до якогось ладу, аля наче у нас такі подряпини. Щось типу такого у вас повинно виходити. Тепер беремо наступний відтіночок помади теж від Maybelline, відтіночок п'ятдесят. Він у нас буде трошки темніший, для того, щоб створити тіні, ефект крові. На той же самий маленький пензличок набираємо і додаємо десь тіні нашим ранам. Ось такий ефект у мене вийшов, мені дуже подобається, що у нас виходить. Тепер хочу додати сяйва, хочу додати трошки стразиків. Ви можете придбати ось такі віки, наприклад, від Essence, дуже бюджетні, красиві віки. І там буде одразу в наборі клей. Ось такий малесенький тюбічок, який ви також можете використовувати для того, щоб приклеїти стрази. Я собі тут витрусила трошечки стразиків. На іншу сторону пензличка набираємо клей. Тицяємо собі на обличчя, де ви хочете приклеїти стрази. У мене є ось такий спеціальний просто олівчик для стразів. Ось таким чином нам треба заповнити всю нашу цю картинку. Подивіться, яка краса у мене вийшла. Ну це ж просто. Мені так подобається. Так, набираємо тепер ось цей темно-коричневий на маленького тонюсінького пензличка. І тепер нам треба внизу ось так от продублювати стрілочку. Просто рівнесеньку лінію зробити. Виводимо її з нижньої повіки і йдемо ось так от по діагоналі, відступаючи від верхньої стрілочки. Але не сильно довго робимо. Тепер оформлюємо брівки. Беремо ось такий олівчик від бренду Quiz у відтіночку нуль один у мене. І просто, як ви любите, профарбовуємо брівки. Далі нам знадобиться ось такий олівчик від Elan Pro, обожнюю, суперстійкий олівець для слизової у відтінку сто три Smoky. І ним профарбовуємо верхню слизову. Найголовніше, я забула зафіксувати брови. Ви що? Беру ось такий гель для брів від Essence. Він прозорий, з такою щіточкою дуже зручною. Обожнюю такі. І зачісуємо, вкладаємо наші бровки, бо у нас тут все про стійкість сьогодні. Ну, друзі, у мене сьогодні в руках новинка від бренду M A C. Там з'явилося аж шість нових тушей, тому раджу завітати вам до фізичних магазинів Watsons, все подивитися, перевірити. Щіточка у нас сьогодні класична, зараз будемо фарбуватися. Ой, як вона пахне гарно. Так, у мене є особливість, я люблю нюхати туші. Гарненько промальовуємо війки. У нас сьогодні це невід'ємна складова мейку.
Тепер беремо наші віки. Дуже зручно, до речі, що тут одразу ось такими пучечками вони приклеєні. І ви можете легко і швидко одразу собі додати об'єму, густини та довжини за допомогою ось таких вік. Нагадую, що тут у нас є клей. У нас тут, до речі, не дарма просто так два ряди. Тут дві довжини, одні трошки коротші, інші трошки довші. Ті, що довші, беремо на пінцетика, набираємо трошечки клею, але не на нижню частину, а на верхню частину, бо зараз я буду клеїти віки собі під свої вії. Це буде дуже моторошно виглядати, але на то він Хеллоуін. За допомогою такого методу не буде помітно, що у вас є накладні віки. Подивіться, який розкішний ефект. Не видно, що у мене щось там приклеєне. І мені вистачило буквально три пучки на зовнішній куточок ока. Це нам підкреслило наше око, витягнуло його, зробило такий ефект киці. Те ж саме повторюю на лівому оці. Тепер повертаємося до помадки знову від Maybelline у відтіночку п'ятдесят і просто нею профарбовуємо губи. Ну і вуаля! Ось такий макіяж у нас виходить. Мені здається, це дуже гламурно, стильно, швидко, легко і прикольно. П'ять минут делать вообще. Ну що, друзі, ось такий образ у мене вийшов, мадам Баторі. Мені здається, що дуже гарно, лаконічно, трошечки гламурно, мені подобається. Також, якщо вам сподобався цей макіяж, поставте, будь ласка, вподобайку нарешті цьому відео, підписуйтеся на наш канал. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Муа! Бувайте!